У чудовий день студентів бажаю радісних моментів, веселощів, емоцій виру, насолодитись святом щиро. Дається легко хай наука, в біді хай друг простягне руку, хай все виходить, все вдається, фортуна хвостиком хай в'ється. Зі святом вас!
Добрий день, шановні наші здобувачі профтехосвіти! Хочу привітати вас із Днем студента та кожному побажати, щоб всі ваші життєві іспити були здані на відмінно.
З Днем студента я вітаю, щастя й радості бажаю, щоб була у всьому вдача і легкою була здача, щоб всі іспити складались і хвостів не залишалось, щоб не знали ви турботи і дипломні всі роботи написали на відмінно, а роботу неодмінно ви знайшли собі хорошу і заробляли гарно гроші.
Студенти – це такий народ, який не може без пригод. А їх, до речі, вистачає. Підступна сесія чекає, чи перечепився викладач, тоді уже хоч сядь та й плач. А лекції такі всі схожі, нудні, студент сидить не може. Та як приходить семінар, студенту враз якийсь тягар. Його не видно із-за парти, йому уже і не до жартів. Та викладач хоч в окулярах, присутніх відміча на парах. Тоді й приходять перездачі, і знов студент ридає, плаче, але всі теми поздає. Дивись, стипендія вже є. Професія студент – це класно, але, на жаль, короткочасно. 10 семестрів чи 5 років – ось це для вас законні строки. Тож я спішу вас привітати із вашим днем, із вашим святом.